Привіт! Мене звати Дмитро Іванович, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що може зробити не тільки приємним ваше життя у власному будинку, а й дуже комфортним. І поговоримо ми про басейни. І не просто, щоб він був, а ви зрозумієте насправді, який вам потрібен басейн. Відкритий, критий чи частково критий. У чому різниця між ними? Скільки це коштує? Як це впливає на щоденне життя, комфорт, утримання, довгострокові витрати. У мене є досвід, в моїх будинках були всі можливі варіанти басейнів. Повністю відкритий, повністю критий і тепер гібридний варіант. Частково критий, що знаходиться просто неба, але під павільйоном. І я розповім вам усе, що зрозумів, протестував і пережив. Відкритий басейн. Почнемо з найбільш очевидного та поширеного варіанту. Відкритий басейн на ділянці – це класика. Ставите чашу, бетонну, композитну, навіть збірно-каркасну і все. Вода, сонце, дерева навколо, літо, шезлонг, діти плескаються, ви з коктейлем. Ідеально. Але ідеально тільки на перший погляд. Що потрібно знати? Відкритий басейн – це, по суті, купіль на дворі. І ось головні його характеристики. Коштує дешевше за всі інші типи. Якщо у вас є обмежений бюджет, це найреалістичний варіант. У середньому він коштує від 15 до 25 тисяч євро, залежно від матеріалу, розміру, типу фільтрації. Швидко встановлюється, готову чашу чи збірну конструкцію можна поставити за декілька тижнів. Природна атмосфера, вода прогрівається сонцем, можна відчути справжній кайф від літнього купання просто неба. Відкритий басейн – це найдешевший варіант серед усіх типів басейнів. Але є нюанси. Постійний контакт води з сонцем, вітром, пилом, листями, постійний догляд. Без хлору обійтися взагалі неможливо. Також є сезонні мінуси, бо використовуємо його всього 4-5 місяців на сезон. Якщо хочемо використовувати трошки довше, треба вже ставити підігрів, тепловий насос, а це додаткові витрати. Влітку в день температура 30-35 градусів, вода дуже гарно прогрівається. Вночі температура може бути 13-15 градусів, і вона охолоджується. Тому постійно треба підтримувати баланс води, а без підігріву це дуже важко. Тому треба додатково ставити тепловий насос і підігрівати воду.
Тоді ми зможемо користуватися басейном більш довгий час. Для кого? Це хороший варіант для тих, хто користується будинком лише влітку. Хоче просто мати басейн, має обмежений бюджет, не планує сезонного обігріву чи спа-комплексу. Але якщо ви хочете знати більше, варто подивитися далі. Критий басейн – це вже інша ліга. Критий басейн – це окремий об'єкт. У вас є приміщення або прибудова, або окрема споруда. Усередині тепла вода, вентиляція, плитка, душ, можливо, навіть сауна. Це вже справжній комплекс. Переваги очевидні. Користуйтесь цілий рік. Дощ, сніг, град, похмурий лютий, вам байдуже. Ви заходите, натискаєте кнопку і насолоджуєтесь. Температура води стабільна, не залежить від сонця, автоматичне регулювання. Чистота, жодного листя, жодної пелюстки з вишні, яка псує фільтр. Ви самі контролюєте все від вологості повітря до запаху. Естетика, панорамні вікна, підсвітка, плитка, душова зона – усе в одному місці. Це все не просто басейн, це частина дому, але ціна питання висока. Будівництво коштує в 2-3 рази дорожче, ніж відкритий басейн. Від 50 до 100 тисяч євро і вище. Вентиляція – це окрема система, без неї грибок, конденсат, запахи. Тільки осушувач повітря буде коштувати від 50 до 100 тисяч гривень. Опалення. Вам потрібно гріти не лише воду, а й повітря. Постійне енергоспоживання велике. Без теплоізоляції, системи автоматики і таймерів це може бути серйозне навантаження на бюджет. Догляд. Обслуговування постійне, але воно передбачуване і стабільне. Якщо все зроблено правильно, догляд мінімальний, але зробити все правильно одразу ключове. Для кого? Для тих, хто живе в будинку цілорічно, хто плаває щодня для здоров'я, тренувань, реабілітації, хто хоче мати комфорт, незалежний від погоди, хто готовий інвестувати не лише гроші, а й увагу до деталей. Але з мого досвіду, коли я побудував критий басейн, то мої друзі в ньому чомусь не хотіли відпочивати, коли приходили до мене в гості. В ньому відпочивали тільки діти моїх друзів і мої. І останній мій басейн – це комбінований басейн, частина якого знаходиться в будівлі, а частина на вулиці. І це найскладніший басейн в реалізації, тому що треба продумати усе, як в моєму басейні. Продумати, як випливати з будинку, продумати, як була герметика, щоб холодне повітря не попадало в басейн. І це дуже важко, і ніхто не хоче такого робити. Частково критий басейн комбінований. Це золота середина.
Тут я зупинився сам і зараз поясню чому. У вас звичайна відкрита чаша, але над нею павільйон. Розсувний, телескопічний, з полікарбонату. В сонячну погоду відкрили. Пішов дощ – закрили. Захотіли теплу воду в березні – закрили і відключили підігрів. Мінімум сміття. Павільйон – це захист. Можна не чистити воду щодня, мінімальні тепловтрати. Вночі вода не втрачає тепло, менше витрат на електрику, безпечність. Діти, тварини, ніхто не впаде у воду випадково. Економія на хімії, у кілька разів менша кількість реагентів. Це перевірено. Мінуси. Ціна тільки павільйону від 150 до 500 тисяч гривень. І це без автоматизації. Вигляд не всім подобається архітектура теплиці посеред ділянки. Зима. Якщо хочете користуватися, басейн узимку доведеться обігрівати і воду, і повітря під куполом. Кому підходить? Тим, хто постійно проживає в будинку, хто хоче купатися у міжсезоння, але не платить як закритий басейн. Хто цінує гнучкість, відкрив, закрив, ідеальна погода завжди. Скімер чи переливний басейн? Басейни бувають скімерні або переливні. Окремий блок, система забору води. Скімер простіше. Вода нижче борта збирається через отвори, дешевше, менше складних вузлів. Перелив – це преміум басейн. Вода рівномірно перетикає за бортик в жолоб. Ідеальна фільтрація, красиво, дорожче на 30-50%. Для дому скімер звичайний, достатній. Але якщо хочете естетику ідеальну, ефект дзеркала води, то переливний. Висновок. Якщо хочете просто плавати влітку, відкритий басейн. Якщо плавання ваш стиль життя, критий. Якщо хочете поєднати комфорт і гнучкість, комбінований. А якщо хочете, щоб усе виглядало як у дорогому готелі, зробіть перелив. Але головне не просто мати басейн, головне, щоб він працював саме для вас, під ваш стиль життя, під вашу сім'ю, під ваші звички. Бо басейн – це не просто вода, це частина вашої щоденної реальності. Вибирайте не басейн, вибирайте, як саме ви хочете жити.